Влітку і зимою Сакма завжди з тобою.
Кіноцентр «Ера» представляє.
Де знаходиться музей Уласа Самчука? Музей знаходиться у Рівненському будинку вчених та в селі Дермань.
Мої вітання. Ми знаходимося у Рівненському краєзнавчому музеї. Знаходимось поруч з касою, але квиточків не купуємо. А це означає, що ми прийшли не так розглядати експозиції, які без сумніву тут просто прекрасні і тут є на що подивитись, як ми прийшли пограти в інтелектуальну рухливу гру «День в музеї». Тож, мої вітання. Представтесь, будь ласка, як вас звати? Юрій. Юрій. Питання наступне. В який спосіб ви до нас потрапили, знають всі, тому що це можна зробити тільки шляхом смс-відбору. Але ось як часто ви дивитесь цю програму і що змусило вас пошукати відповідь там в книгах, в інтернеті і надіслати?
Ну, в принципі, мабуть, то я перший раз дивився. Верніше, навіть не я, моя дружина позвала мене до телевізора. Ну і так вона запропонувала, це була її ідея.
Ну от жінки говорять, багато корисних справ роблять. От, і зробили ще одну дуже корисну. Вони просто-напросто подарували нам гравця. А зараз про подарунки, призи і правила нашої гри. Так ось, за правилами гри на неї відводиться 20 хвилин. Протягом цих 20 хвилин ви почуєте 4 підказки і 2 мікропідказки. На кожну з підказок по 5 хвилин. Мікропідказки, що це таке? Це маленькі питаннячка, які тією чи іншою мірою стосуються загаданого експоната. Тобто це може бути мовна якась підказочка, може бути інтуїтивна, але вона не є прямою. Зрештою, почуєте.
І наші призи. Призи в нас, зрештою, я так думаю, непогані. Це можливість сходити в кіно у багатозальний кінотеатр «Ера» на один з сеансів. Це в разі сьогоднішньої вашої перемоги гарантований приз. І саме цікаве, на десерт, як то мовиться, це сертифікат вартістю 1000 гривень на право отримання послуг від туристичної фірми «Сакма». Тобто, для того, щоб отримати цей сертифікат, потрібно показати найкращий результат за підсумком півріччя зі всіх ігор, які зіграні. Тобто, наразі цей результат приблизно 16 хвилин, плюс-мінус, точно я вам не скажу, оскільки хвилююсь також, як і ви. Не думайте.
Я, мабуть, більше.
Ну, зрештою, я сподіваюся, що Юрій сьогодні покаже і мені, і вам, як потрібно грати, швиденько перемагати, і в підсумку стане власником цього сертифікату.
Тоже сподіваюся.
Ну і переходимо безпосередньо до того, чим ми маємо займатися, а саме грати. І слухаємо першу підказку.
Слухаємо.
Згідно з історичними джерелами, загаданий нами предмет вперше згадували на Сході ще у IX столітті. Проте цій версії суперечить інша історія його походження. Нібито вперше його винайшла і використала візантійська принцеса Марія Іверська у 1072 році в місті Константинопіль.
І хто така Марія Іверська і що вона використала у 1072 році, спробує нам розповісти Юрій. Отож.
Да, <laughs> знать би, хто ще така Марія Іверська.
І що вона там так давним-давно робила?
<laughs> Я б, да.
Ну та зрештою, оскільки насправді перша підказка є такою доволі далекою, так, трішки про себе.
Розмитою, да.
Хто ви, чим займаєтесь, що любите, чим захоплюєтесь?
Ну, <laughs> власне, мене звуть Юрій. Працюю слюсарем-ремонтником на підприємстві «Рівнеоблводоканал». Ну, захоплення. Ну, вже таке давнє, з дитинства захоплення в мене є. Вболіваю за спідвей.
От.
От.
Ух, клас.
Рівне це таке, да, спідвейне місто. Тут багато хто вболіває.
Так, звісно. То оскільки спідвей – це дуже класна гра. І наразі я пропоную десь іти в якусь сторону, чи підійматись на другий поверх, чи спробувати з першого поверху походити по експозиціях, оскільки вам потрібно не просто сказати, що це за предмет, що це за експонат, а ще й знайти.
А ще й знайти.
В яку сторону рухаємось?
А в яку сторону рухаємося? <laughs> Вам краще знати.
А добре. Добре.
<laughs> Ви знаєте відповідь на запитання.
Добре, я підкажу, в яку сторону ми будемо рухатись, але після того, як зачитаю першу мікропідказку.
Угу. Добре.
Ви радянських коміків пам'ятаєте, знаєте, захоплюєтеся їхньою творчістю?
Ну, деякі. Ну, я виріс в епоху дитинства пройшло СССР, так що, ну, трошки пам'ятаю старих фільмів.
Ну, сподіваємось, що пам'ять вас не підведе. Так ось, російськомовний варіант назви різновиду загаданого експоната взяв за сценічний псевдонім комік та актор Єфим Березін.
Надію.
Пам'ятаєте такого? Єфима Березіна.
Якби ви ще підсказали, в якому фільмі він грав, чи...
А цього я не зроблю, зате підкажу, що краще підійматись на другий поверх для того, щоб продовжувати нашу гру.
Ідемо.
І що ми тут бачимо? Ми бачимо, зрештою, не таку вже й велику кількість різноманітних експонатів. Щось цікаве і дивне тут є. Ну, от, можливо, якісь варіанти, тобто, що це може бути там? От ніж, там, підкова якась, ложка. Ще такого нічого не вималювалося. Ух, аж не зміг вимовити це слово.
Ну, наразі в мене тільки одна ідея. Був такий російський то лі клоун, то лі хто.
Яка?
Карандаш, по-моєму, да?
Карандаш.
Вона ж олівець.
Так, був такий,
Але це він.
але чи справді він має якесь відношення до того предмету, який ми шукаємо, ми дізнаємось після другої підказки.
Свого часу католицька церква не вітала використання того, що ми шукаємо, особливо при дворах монархів, що трактували як безбожність або навіть зв'язок з дияволом. Нині ж як католики, так і православні не уявляють себе без цього предмета.
Ось ви згадували про карандаша, тобто олівця. Ну, я не знаю, чи коли-небудь католицька церква не вітала використання олівця. Там пиши пером, а ні то спалимо на вогнищі. Ну, в такому плані, в такому варіанті. От що це може бути?
Ну, знать би, що це. <laughs>
Ну так.
Не вітала, не вітала. З чим це може бути пов'язано?
Ну,
Цікаво, цікаво.
якби міг, то сказав би, але не можу. Принаймні, поки можна походити, пороздумувати, подивитись на ті експонати, які представлені в даній експозиції. Ось.
Годинник. Не знаю такого сценічного імені, але.
Сценічного імені, годинник. Ну, плюс, ще не забувайте, що це російськомовний варіант назви різновиду загаданого експоната.
А, годинник
Тобто українською він звучить, ну, практично інакше.
зовсім інакше.
Не зовсім, але трішки відрізняється.
Поки що ніяких думок.
Ну, для того, щоб думки з'явились, пропоную ще один інформаційний продукт, а саме другу мікропідказку. Найбільший у світі загаданий експонат знаходиться у Спрингфілді, таке місто в США. Його висота досягає 10 метрів 70 сантиметрів. От такий здоровений, десь там в Штатах. Я не знаю, для чого американці сконструювали, зробили, побудували, не буду точно вказувати, щоб менше здогадок було, що це саме за предмет отакої величини. Ну, але це ж американці, у них все дуже цікаво і...
А власне він там у них у вжитку, чи це якийсь пам'ятник там?
Ні, це пам'ятник. Ну, я думаю, <laughs> після того, як буде відомо, що це за експонат, буде дуже смішно розуміти, що 10-метровим таким дебелим, не буду говорити чим, можна так, можна користуватись.
Чим? Ага.
Так, тут нічого нового, я так розумію, ви не знайшли. Того, що би могло бути нашим експонатом.
Ну я поки що, да. Поки що не концентруюсь навіть.
Рухаємося в іншу сторону.
Рухаємось.
Так, ми йдемо.
Підказку.
Історія виробництва загаданого експоната є класичною. Спершу його виготовляли з різновидів дерева, з часом сировиною для його виробництва стала сталь. Сьогодні його виготовляють навіть з пластмас. Радянський пролетаріат асоціюється з алюмінієвими різновидами загаданого експоната.
Ніхто нічого зайвого не почув, так і є. Радянський пролетаріат асоціюється з алюмінієвими різновидами загаданого експоната. Чому так, говорити не буду, оскільки почну, відразу все стане зрозуміло.
<laughs> Краще почали.
Ну от поки що. Що це може бути? От навіть зараз нові вони бувають, ці експонати, чи цей експонат буває пластмасовий. Десь там в Штатах він 10-метрової висоти, 70 сантиметрів плюс зверху. Радянські експонати, ці вони були алюмінієві, як правило, зазвичай. Тобто, без варіантів?
Поки що, так.
Ну, жаль, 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 що без варіантів. І я так розумію, ми змінюємо залу.
Да. Можливо, так.
Ще раз нагадаю, історія виробництва загаданого експоната є класичною. Спершу його виготовляли з різновидів дерева. З часом сировиною для його виробництва стала сталь. Сьогодні його виготовляють навіть з пластмас, а радянський пролетаріат асоціюється з алюмінієвими різновидами загаданого експоната.
Цікаво, цікаво.
Та не просто цікаво. Місцями навіть, здається, дуже цікаво. Ось. Але чи ця цікавість трансформується у перемогу, ми дізнаємося за хвилин так 8, 8, 9, ну там поки ми ще будемо говорити.
Після. Це до останньої підсказки.
Так, вже в нас спливає 12-та хвилина. Часу не зовсім багато. Можливо, в цей зал зайдемо. Можливо, саме старе Рівне нам допоможе в цьому. Ось, ви щось говорили, що це таке алюмінієве було? Я не почув просто.
А, ну да. Цікаво, що саме радянський, да, пролетаріат
Так, ні, ну, зрештою, може бути таке, що там і у Франції, там в 1935 році масово виготовляли цей експонат саме з алюмінію. От. Ну, от особисто в мене, я знаю, в людей, які здогадуються про цей експонат, перепрошую, от саме алюмінієві, вони в Радянському Союзі були, ну, так.
поширені.
Потрібно дивитись навкруги, шукати, дивитись. Можливо, от зараз ви, опа, знайдете щось алюмінієве і скажете, о, це саме те, так, це ж воно, це саме те, що я шукав.
Це ж воно. Алюміній, алюміній.
Так, саме так.
Що в нас робили з алюмінію?
Та чого в нас тільки не робили з алюмінію?
Да.
А робили дуже багато.
Колись.
<laughs> Практично все. Оскільки в ті часи цей метал був дешевим і поширеним.
Поширений. І поширений, так.
Його видобування коштувало от стільки, не те, що зараз розбирають все, що можна, різноманітні там. Мовчу. Не буду лаятись в ефірі і називати їх тими, хто вони є насправді. Тому краще промовчати. Так, сюди заглядати не можна, це не за правилами,
<laughs> Правила для того і існують.
щоб їх порушити. Ось ви бачите, як все відбувається. Потрібно наступну гру брати з собою кейс, ховати і носити. Скоро, скоро буде зачитана, як я вже говорив, остання підказка. Ну, тут наша духовна спадщина.
Останнє все.
Не знаю, чи навряд.
Навряд.
Навряд так, навряд. Ось. І перш ніж я буду зачитувати четверту підказку, хочу попередити, що як би це смішно, дивно і банально, а можливо навіть містично не звучало, але нашу гру, якщо ви пам'ятаєте, ми розпочали з жінки. І четверта підказка також стосується жінок.
Кажуть, що сон, в якому ви бачите цей експонат, попереджає про підступи конкурентів. Для жінки таке сновидіння провіщає сімейні негаразди.
Зізнатись чесно, перед грою ми говорили про різноманітні сімейні речі, згадували про жінок. І тут от така іронія.
Вернулися до того.
Вернулися до того, з чого розпочинали. Сюди повертаємось, заходимо.
Ну, йдемо, то йдемо.
Ну що, алюмінієве жінкам? Ні, ну це ж алюмінієве, це так. Воно просто було колись. А хоча, можливо, радянським жінкам снилось воно якраз і алюмінієве.
Алюміній.
А от сучасним, там, для прикладу, китаянкам пластмасове. Оскільки там, як правило, навіть в Штатах в основному користуються саме пластмасовими різновидами, це вже така підказка. Цей предмет, ну, я не знаю, чи можна це робити, чи ні, але він у масовому застосуванні. Він є у вас вдома, у мене вдома, є вдома нашого оператора, який трудиться на те, щоб гра вийшла цікавою.
На 4 секунди переграли, ось. І насправді, чи допомогли ці 4 секунди, чи ні, ви дізнаєтесь вже за мить.
Виделка – кухонне приладдя з ручкою, що має декілька загострених зубців. Їхня кількість змінювалася від 1 11 століття до 4 початок ХХ століття. Застосовується для приготування страв, а також під час їжі для утримання або перенесення окремих частин їжі. Спочатку виделка з'явилася на Заході, тоді як в Східній Азії користувалися в основному паличками для їжі.
Змушений визнати те, що проти фактів не попреш. Готуючи ці підказки, ми базувались на тих фактах, які є загальновідомими. Тому ці два квитки залишаються так, на жаль, для нашого наступного гравця в нашій програмі.
На жаль.
Сертифікат на 1000 гривень також залишається тут, тобто на місці в нашій програмі, ось, тому що тут ми його не залишимо, ми його заберемо з собою. І в будь-якому випадку, як би там не було, ви провели цікаву гру, було приємно з вами спілкуватися. Я вас вітаю з тим, що ви прийняли участь.
<laughs> Дякую.
Ось, як говорять, основне не перемога, а участь.
А участь.
Думаю, ви погоджуєтеся з цим.
Так.
Ось і прекрасно. А вам я бажаю все-таки не завжди Перемагати, але бажаю ніколи не програвати. Це саме основне. Ну і звісно, завжди вмикати телеканал РТБ і дивитись інтелектуальну рухливу гру «День в музеї». До зустрічі!
В якій країні та в якому місті працює найбільший музей преси?
Влітку і зимою Сакма завжди з тобою.